Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімання одноцифрових чисел від числа 11. Схилились голівки до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. І працювати ми будемо за підручником на сторінках 29-30 і сторінка 18 друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби. Гра «Чарівні квадрати». Нагадую, потрібно заповнити порожні клітинки в цих квадратах так, щоб сума трьох чисел на кожній стороні квадрата була однаковою. Почнемо з першого квадрату. Сума чисел повинна бути дорівнювати 11. Почнемо із верхньої горизонтальної лінії, де є числа 1 і 6. Яке число потрібно у порожню клітинку? Так, це число 4. Далі, там, де є числа 6 і 3. Дізнайтеся, яке число потрібно в цю порожню клітинку. 6 і 3 – 9. І ще яке число? Це 2. Далі рухаємося. Є числа 5 і 3. То яке буде третє число? Так у вас? Добре. Далі. І останнє. Є число 1 і число 5. Яке буде третє число? Число 5. Наступний чарівний квадрат. Сума трьох чисел повинна дорівнювати 12. Почнемо з верхньої горизонтальної лінії, де є число 5, 4. Яке буде третє число? 5 і 4 – 9. То це буде 3. Наступне є число 4, є число 6. І третє число 2. Нижня горизонтальна лінія. Число 2, 6, а третє 4. І останнє число до числа 5 і 2, і третє число 5. Молодці! А далі відкривайте зошити, відступіть 4 клітинки, покладіть зошит навкоси, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайтесь. Каліграфічна хвилинка. Продовжіть числовий ряд до 100. Простежте послідовність чисел, якщо є 11, 22, 33, 44, 55. Яке наступне число буде? Так, 66. Поставте відео на паузу і запишіть.
Продовжуємо далі. Запишіть математичний диктант. Він буде складатися із задач. Ви записуєте тільки результат. Слухаємо уважно. Для дитячого садка подарували 9 ляльок, 2 м'ячі і 5 машинок. Скільки всього іграшок подарували? 9 ляльок, 2 м'ячі і 5 машинок. Скільки всього? Ставте відео на паузу. Друга задача. У магазин привезли 100 кілограмів яблук. За день продали 30 кілограмів. Скільки кілограмів яблук залишилося продати? Ставте відео на паузу. Наступна. Довжина хвоста лисиці 40 см, а довжина хвоста вовка 45 см. Чий хвіст довший? А тепер дізнайтесь, наскільки довший. Щоб дізнатися, наскільки довше, це значить більше. І останнє. Діти в парку знайшли 8 каштанів, а жолудів на 4 більше. Скільки жолудів знайшли діти? А тепер перевіряємо, чи так у вас отрималось? Розумнички. А далі працюємо за підручником на сторінці 29, завдання 1. Простежимо, як виконати дії за числовим променем. І дію ми сьогодні виконуємо за числовим променем віднімання. Рухатися ми сьогодні будемо вліво до найменшого числа. Від 7 відняти 5. Від числа 7 5 кроків вліво. 1, 2, 3, 4, 5. Це буде число 2. А тепер від числа 11 відняти 5. Знайшли число 11 і 5 кроків вліво. 1, 2, 3, 4, 5. Це буде 6. Тепер що ви помітили? Порівняйте. Перший приклад. Ми віднімали від 7 5 одноцифрове і віднімали одноцифрове, то другий вираз від двоцифрового ми віднімали одноцифрове число. Тобто сьогодні ми віднімаємо від числа 11. Наступне від числа 4 відняти 3. І це буде в нас число 1. А тепер від 11 віднімемо 3.
Від числа 11 3 кроки. І помітьте, що коли ми віднімаємо від числа 11, ми через число 10. Це буде число 8. Наступний вираз від числа 6 відняти 4. Робимо вліво 4 кроки. Це буде число 2. А тепер від 11 віднімемо це число 4. 4 кроки вліво. Це буде число 7. Спробуйте останній стовпчик від 9 відняти 7 і від 11 відняти 7 самостійно. Завдання 2. Пройдіть ланцюжком. Починаємо. До 6 додати 5. Це буде число 11. А тепер відніміть 3. Можна відняти по одному від або за числовим променем. Від 11 1, 10, 2, 3, це буде число 8. А тепер до 8 додайте 7. Розкладіть число 7 на 2 і 5, адже нам потрібно додати стільки, щоб був повний десяток, а потім решта одиниць. І в нас отрималось 15. Відняти 1 – це означає попереднє число, число 14. Далі фізкульт-хвилинка. Відпочиньте. Продовжуємо працювати далі. Завдання 3. Усно. Які числа сподобалися песику?
Давайте спочатку пригадаємо, як називаються числа при відніманні, адже ми не знаємо, яке це число. Сподобалося песику, значить воно невідоме. Це у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного 24 відняти різницю 20. Ми отримаємо 4. Перевірте, 24 відняти 4, отримаємо 20. В наступній рівності у нас невідомий, ви вже знаєте, це другий доданок. А щоб знайти невідомий доданок, від суми 13 відняти 5. Як же від 13 відняти 5? Можна відняти за числовим променем. А можна яке число доповнити до 5, щоб отримати 13? Це буде 8. До 5 додати 8, ми отримали 13. В наступній рівності в нас знову невідомий від'ємник. І ми вже пам'ятаємо, що потрібно від зменшуваного 16 відняти різницю 12. Це буде 4. Від 16 відняти 4 буде 12. Наступне знову. Песику сподобалось число. Це невідоме від'ємник. Від 80 відняти 50. Скільки буде? Так, 30. Отже, 80 відняти 30, ми отримаємо 50. Передостанній рівності, що в нас невідоме? Так, другий доданок. І нам потрібно від суми відняти відомий доданок 7. І ми отримаємо 5. До 7 додати 5, ми перевіримо, це буде 12. А тепер від 11 відняти яке число, щоб отримати 4, тобто невідомий від'ємник, потрібно від 11 відняти 4. Це буде 7. І від 11 відняти 7, це буде 4. Тепер виконаємо завдання 4 письмово. Вирази 4 запишіть. Ми з вами від 11 віднімали за числовим променем, а тепер іншим способом пробуємо. Давайте його розглянемо. Від 11 відняти 3. Що це ми зробили? Ми 11 розклали на одиниці і круглий десяток. Для того, щоб від круглого десятка відняти 3, адже від круглого десятка нам легше віднімати. Тоді ми від 10 віднімемо 3, це буде 7, а потім додамо ці одну одиницю, яка в нас залишилась, і ми отримаємо 8. Тепер від 11 відняти 7.
Пригадали, що ми зробимо? Ми 11 – це 1 і 10. І тоді ми від 10 віднімаємо 7 і додаємо 1. 1 додати 3, ми отримали 4. Від 11 відняти 4. Знову ми 11 розкладаємо так, на 1 і 10. Тепер від 10 віднімемо 4, це буде 6, і додати 1 ми отримаємо 7. Наступні два вирази виконайте самостійно, поставте відео на паузу. А тепер перевірте, від 11 відняти 9. Отримали 2. І від 11 відняти 2. 11 розклали на 1 і 10. Від 10 відняти 2, 8 і додати 1, ми отримали 9. А ще можна інакше відняти від 11. Розглянемо, як від 11 відняти 2. Скільки потрібно відняти від числа 11, щоб отримати 10? Так, 1. Отже, ми 2 розкладаємо на 1 і 1. І тоді від 11 ми віднімемо 1, це буде 10, а потім віднімаємо решту одиниць, тобто 1, і ми отримали 9. Спочатку потрібно відняти стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту одиниць. Тепер розглянемо на прикладі від числа 11 відняти 5. Знову, скільки потрібно відняти від 11, щоб був повний десяток? 1. І ще відняти 4. Тобто ми 5 розкладаємо на 1 і 4. І тепер від 11 відняти спочатку 1, ми отримали 10, потім віднімаємо решту одиниць 4, і ми отримали 6. Закріпимо ці знання. Запишемо вирази 6. Від 11 відняти 3. Тобто ми від 11 спочатку віднімаємо стільки, щоб отримати повний десяток. Тобто в першому способі ми розкладали зменшуване 11 на 10 і 1, а в цьому способі ми розкладаємо друге число при відніманні, від'ємник. Тобто 3 ми розкладаємо на 1 стільки одиниць, щоб відняли, отримали 10, і 2. І тепер від 11 відняти 1, це буде 10, і 10 мінус 2 отримаємо 8. Від 11 відняти 6. Знову ми 6 розкладаємо Щоб від 11 відняти стільки, щоб був повний десяток, на 1 і 5. І тепер від 11 відняти 1, це буде 10, а 10 відняти 5 ми отримали 5. Останні два вирази виконайте самостійно. Ставте відео на паузу. А тепер перевірте. Від 11 відняти 8 – 3, а від 11 відняти 7, ми 7 розкладаємо на 1 і 6, ми отримали 4. А далі в нас задача. Запишіть задача 7. Від стрічки завдовжки 6 дециметрів відрізали шматок завдовжки 20 см. Скільки сантиметрів стрічки залишилося? Про що розповідається в задачі? Так, про стрічку. Що відомо в цій задачі? Що стрічка завдовжки 6 дециметрів, тобто це вона була. Так і запишемо. Було 6 дециметрів. Що ще відомо? Яке головне слово? Відрізали 20 сантиметрів. Запитання. Скільки сантиметрів стрічки залишилося? Яке головне слово у запитанні? Залишилося. Для того, щоб дізнатися, скільки залишилося, якою ми дією? Відніманням. А чи можемо ми від 6 дециметрів відняти 20 сантиметрів? Ні. Нам потрібно однакові величини. Тобто, давайте дізнаємося, скільки у 6 дециметрів буде сантиметрів, адже ми відрізали в сантиметрах. Якщо в одному дециметрі 10 сантиметрів, а 6 дециметрів, це буде 60 сантиметрів. І тоді ми можемо дізнатися, скільки залишилося. Наступне запитання у нас. Наскільки менше стрічки відрізали, ніж залишилося? Що потрібно порівняти? Стільки, скільки відрізали і скільки залишилося. От ви спочатку дізнаєтесь, скільки залишилося, а потім уже зможете порівняти. Якою дією ми порівнюємо, щоб дізнатися, наскільки менше або наскільки більше? Так, дією віднімання. Від більшого числа ми віднімаємо менше. І запишіть самостійну відповідь. А далі попрацюєте в друкованому зошиті на сторінці 18, виконаєте завдання 3, 4 і 5.
На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідний листок до вашої роботи і намалюйте його після виконаної роботи. На цьому я урок закінчую. Дякую за увагу. На все.